Ви знаєте, є ще така негарна досить ситуація. Німці хотять, щоб усі українці працювали в Pflege по догляду за людьми або інша вакансія, що потребує водійських прав. Та з чого ви взяли? По-перше, німцям на вас насрати. Для того, щоб в Німеччині працювати де завгодно і ким завгодно, вчитись, блядь, потрібно. Вот і все. Вот українець, громадянин Німеччини. Мені ніхуя тут ніхто не дав. І нічого, там раз, два, дипломи, сертифікати, акредитації. Що, блядь, безплатно роздавали чи що? Ні. Сидів і їбашив. І вчив ту мову, блядь, і язик нахуй, і так далі. Хочуть, щоб українці працювали в Pflege. Да всім похуй. Де ви будете працювати? От буквально. Німці хочуть, щоб люди працювали. Але які німці? Я вас благаю. Є звичайне життя, от просто звичайний середньостатистичний Ганс. Ходить собі на роботу, живе своє життя. Та йому насрати, що де твориться, йому лиш би його не трогали, йому насрати. Є питання медійності і хайповості. Як для чого писати статті або знімати контент і так далі, що, ну, типу, є там, не знаю, погана дорога, не хватає садиків, не хватає квартир. Ні, якщо можна писати статті, що всі проблеми від українців, до того таке писали всі проблеми від афганців, до того писали всі проблеми від сирійців. Це питання медійності. На самих українців всім похую. Просто йдіть, працюйте, вчіть мову. Блядь, всі хочуть, щоб Pflege працювали, да всім похуй. Де ви будете працювати? Йдіть собі. Починається так само якась меншовартість, бо ми українці, бо нам то не дають і так далі. Та їбаш, поклади на всіх хуй. Ти маєш казати не то, що ми українці, ти маєш казати: ми українці нахуй. Прийти, блядь, і роз'їбати. Щоб знали, блядь, Європа приїхала і так далі. Вчитесь, працюєте, інтегруєтесь і закриваєте всім нахуй той рот, блядь, і все. Все, що вам для того потрібно. Мову не знаєте, як вивчити. От Ігор Колесніков постійно веде прямі ефіри безкоштовні з вивчення німецької мови. Я що не зайду? 100 онлайн, 150 онлайн. Контенту для вивчення мови до хуя. Людей, які безкоштовно вчать, до хера. Завал, черга, немає як зайти вивчити мову, хуй то правда.
Бо в нас українців хочуть на флеги. Всім похуй. Хватить нити, блядь, і або йдіть їбаште, або кудись їжджайте в іншу країну. Я не знаю, що ви хочете. В Німеччині є абсолютно всі можливості для всього. Все, що потрібно, це вчитись, працювати, вивчити мову. В принципі, як і в будь-якій країні.